Так, друзі, і ще одне відео на сьогодні — це <clears throat> чехословацький кришталь, чи Богемія, можливо, так правильніше буде. Неймовірно красиві стакани і ще красивіший декантер з такою особливою кришечкою. Не, не завжди і не на всіх. Я навіть усомнилася, чи вона з нього, але все тут співпадає, вона, вона рідна. Так, і поставив чоловік передо мною задачу, що вже давай продавай, бо в нас їх назбиралося дуже багато, а в нас квартира не невеличка така, чи трикімнатна, але занадто я захопилася, мабуть. Так що виставляю його на продаж. Але знаєте, що помітила? Занадто низька ціна е- притягує людей, які взагалі його і брати не збираються. Е, просто пишуть якісь там ганебні коментарі, якісь там погані відгуки. Так що якось так. А ну скажіть, будь ласка, чи стикалися ви з таким, коли знижуєте ціну, начебто от уже знизити ціну, хай забирають річ, вона дійсно класна, крута, хай комусь приносить задоволення, і тоді, ну, от, розпочинаються такі не дуже приємні речі. Так, всього найкращого. Якщо зацікавить, то чекаю вас в телеграм-каналі, залишу його в коментарях. Ну, стакани — це просто краса. Ну і сам декантер, звичайно ж.